Так, ну по максималці все добре. Так, перевіримо кікстартер. Ну, гарно заводиться. Так, ближній, дальній працює. Повороти. Габарит, стоп, сигнал є. Плюс, що подобається, на Хондах присутній ручник. Так, дзеркала йдуть в комплекті, акумулятор новий. В наявності також є техніка в інших кольорах. Там по шістдесят другим є в сірому кольорі. Також є інжекторні варіанти Honda Dio шістдесят вісім. Доставляємо по Україні, оплата при отриманні. Техніку є можливість поставити на облік, кому це потрібно. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео.